Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде трішечки нового. Розпочнемо. Є в нас такий газовий ключ 280 гривень, шина 50 гривень, такий топорчик 35 гривень, такий ось 280 гривень, теплопушка. Ось такий колон 70, ось такий 90, 90, 200, 70 та кувалда 200. Ось так. Ось такий великий подовжувач 200 гривень. Лопати 60 та 60. І ось така для вафель 250 гривень. Газовий поменше 50 гривень. Ще є ось така каструля 40 літрів. Алюміній, така вона важкенька, 1100. Та є ще дві електрокоси, повністю працюючий. Ця ось 1000 гривень, ця 850 гривень. Поїхали далі. Є ще в продажі ось такі тримачі. Когось, якщо щось зацікавить, домовимось за ціну, хто візьме всі кучею, буде дешевше. Ось так. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.